Це районна котельня на вулиці Короленка. Як розповіла її працівниця Олена Кучук, зараз у мережі температура гарячої води становить п'ятдесят п'ять градусів.
Ми дивимося по режимній карті, яку нам потрібно видержувати температуру. Ось, наприклад, нам кажуть працювати на плюс два. Тут температура п'ятдесят п'ять. І тоді ми дивимося по цьому електронному. п'ятдесят п'ять у нас пряма і зворотна сорок два градуси. Значить, ми витримуємо режимну карту, у нас все йде по графіку.
Цієї ночі у зв'язку зі зниженням температури повітря потрібно підвищити температуру води у теплоносіях, каже працівниця котельні Ірина Мамчур.
Якщо буде зниження температури, то диспетчер нам дасть вказівку, і ми повисимо режим теплоносія. Якщо треба повисити температуру, да, то ми додаємо газу більше, так що мешканці не відчують дискомфорту в своїх оселях.
Якщо будуть пориви теплоносіїв, їх будуть ліквідовувати аварійні бригади. Вони будуть працювати у цілодобовому режимі.
На сьогоднішню ніч передають зниження температур по попереднім прогнозам до мінус десяти градусів. Персонал у нас весь закомплектований, газ є, ліміти газу, електроенергія в нас також є. Є аварійно-ремонтні бригади, які готові виконувати необхідні роботи в разі ліквідації витоків, поривів. Також проведені заняття з персоналом в разі зниження тиску газу чи відключення електроенергії, щоб персонал міг діяти, виконувати свою роботу. Створене чергування транспорту
Як розповів Руслан Погребняк, газом котельні забезпечені до кінця дві тисячі двадцять першого року. Також, за його словами, укладені угоди з компанією «Нафтогаз Трейдинг» на постачання газу на дві тисячі двадцять другий рік.
і відповідальної особи на святкові вихідні дні.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.